Ребят, є таке цікаве запитання, як почати стратегічно мислити, як почати приймати рішення, де буквально одне рішення діє по закону Парето. 20% рішення дають 80% результату. Саме це називається стратегічним мисленням і діями. І воно повністю відрізняється від вашої операційки, якою ви займаєтеся кожного божого дня. І відповідно, для того, щоб перейти в канву стратегічних рішень, в першу чергу вам потрібно забезпечити безпекою вашу операційну діяльність. Відповідно, вам потрібно найняти класних людей, які будуть гарантією якості вашого продукту або, можливо, вашого лідгену, продажів, найму нових людей і так далі. Вам потрібні люди, на кого ви можете покластися і, скажімо так, взяти відпустку там мінімум на тиждень і на два, і ви не будете переживати, що з бізнесом або з вашою агенцією буде щось не так. І як тільки ви це можете зробити, беріть відразу ж відпустку, про яку я вам сказав.